24 канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі в нас 27 червня, п'ятниця. Я вам традиційно пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу. Про що будемо сьогодні говорити? Ердоган озвучив варіанти зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. Натомість Сполучені Штати Америки передумали скорочувати свій військовий контингент в Європі. Європейський Союз готовий розпочати перемовини про вступ України до цієї структури, але вже звично Орбан і Фіцо намагаються втілювати задум Кремля. Ну і на Росії волають через створений спецтрибунал. А так звана ліберальна опозиція Росії, ці от всякі Навальні, розповідають, що, ну слухайте, Крим – це важке питання, і він не бутерброд. Про це все сьогодні поговоримо. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити, кожного з вас підпишіться на YouTube 24-го. В описі є посилання на мій YouTube канал, де регулярно оновлюю для вас аналітику. Не забувайте коментувати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, пропозиції. Вони вітаються, зворотній зв'язок – це дуже важливо. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою, це важливо. Ми працюємо для просування україномовного YouTube, контенту і працюємо, звичайно ж, проти російської пропаганди. Але почну я з того, як наші сили оборони України прекрасно відпрацювали на усіх напрямках і є серйозні здобутки. В першу чергу, Головне управління розвідки Міністерства оборони України продемонструвало кадри, де чітко видно, як українські військові дронами вразили російські протиповітряні засоби в окупованому Криму. Що було ліквідовано? Загалом було уражено 4 радіолокаційні станції, а також пускову установку комплексу С-400. Це та установка, яка мала би збивати всі ракети, які летять в напрямку Криму. РЛС – це є очі Криму. Тобто сили оборони, гурівці ліквідували бачення окупантів Криму, вони тепер осліпли на певний період, і там справді видно РЛС, які влучають, і немає цієї пускової установки С-400. До речі, ці російські установки, експортна назва їхня «Тріумф», розкритикував президент Туреччини Ердоган, бо саме ці установки стояли в Ірані і абсолютно нічого не змогли вони протистояти в авіаційній атаці Ізраїлю. Ви пригадуєте, ця атака 13 числа. Ці установки всі були розтрощені. Та й загалом росіяни більше кричать, що С-400 може збивати балістику. Насправді це дуже і дуже таки слабенька система. Окрім цього, наші сили оборони, знову-таки гурівці, Вчора ввечері, 26 червня, уразили склад зберігання ракетного палива з 1061-го центру матеріально-технічного забезпечення, що знаходиться в Брянській області. Дуже смачні, гарні прильоти. Ми розуміємо, це ракетне паливо. Пояснювати тут не потрібно, воно дуже важливе для окупантів, а тепер там все вибухає. Не більше того, працюють по тилах росіян на північному напрямку. Нагадаю вам, вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив, що наступ окупантів на Сумському напрямку зупинено. Не в останню чергу це через удари по тилах. Це Брянськ трішки є західніше, ну і, звичайно, Льгов, Рильськ, це Курська область, де регулярно прилітає по постійному місцю дислокації росіян. Що цікаво, росіяни, окупанти в Луганську також їм перепало дуже серйозно. Сили оборони атакували і була зруйнована переправа через річку Айдар, яка знаходиться на північ від Луганщини, а також насосна станція на березі. Чим унікальний цей удар? А тим, що вперше, до речі, про це самі ж сказали окупанти, Україна застосувала, ну або принаймні є перший факт офіційний застосування ракетодрон «Пекло», реактивний дрон «Пекло». Нагадаю вам, він може летіти на 700 кілометрів, його швидкість 700 кілометрів на годину. Експерти зазначають, що з огляду на заявлену дальність польоту, ймовірна бойова його частина 50 кілограмів. Звичайно, небагато, хотілося б більше, але він летить значно швидше, ніж звичайний дрон. Ну і самі росіяни познімкували і почали там бідкатися: ой-ой, Україна б'є пеклом. Чекайте нашої ще балістики, вона на підході, і проект «Сапсан», я впевнений, найближчим часом буде реалізований. Тим паче, що багато експертів, посилаючись на свої джерела, кажуть, що все дуже і дуже успішно йде в розробці нашої балістики. Ну і до геополітичних питань. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп готовий прибути на потенційні мирні переговори між лідерами України і Росії в Туреччині, якщо глава Кремля, диктатор Путін, також погодиться взяти в них участь. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, передає агентство Reuters. Він каже, що поговорив з американським президентом на полях саміту НАТО в Гаазі, а також навів слова очільника Білого дому. Трамп сказав, якщо президент Путін приїде до Стамбулу або Анкари для пошуку рішення, то я також приїду, розповів Ердоган. За його словами, Туреччина проведе необхідні контакти і з Божою допомогою, як каже Трамп, Ердоган, реалізуємо цю зустріч якомога швидше.
Якщо говорити реалістично, це таке, знаєте, намагання Ердогана бути в процесі головних перемовин на цій планеті, найважчих, які визнав вже Трамп, що вони є найважчими, і в війні винен, до речі, Путін. Ну і розуміємо, що така відповідь Трампа свідчить про те, що ну мало ймовірно, що так зараз трапиться, тому що Путін відмовляється зустрічатися. Ми ж знаємо, він відсилає навіть не своє найближче оточення, а на делегацію відсилає цього от міньйона Мединського, який там розповідає, що він якийсь радник з культури Путіна. Тому цієї зустрічі точно не буде. Ну, при тих обставинах, які зараз є, її не буде. А Трамп так відповів, ну, а чому ні? Якщо хочеш далі розповідати, що ти є посередником, але не брати участі, то така відповідь сама оптимальна. Типу, я буду, якщо буде Путін. Хоча Трамп прекрасно знає, що Путін на зустріч до Стамбулу не полетить, тому що вже раз він як мінімум відмовив офіційно. Натомість, ми ж з вами вчора говорили, побоявся Путін летіти в липні на саміт БРІКС в Бразилії. Так прямо його радник Ушаков і сказав, що через Міжнародний кримінальний суд, який видав арешт, ордер на його арешт. Зате вчора полетів він до Лукашенка в гості. Там він виступав, там він багато розказував, як завжди, дурниць. Але найцікавіше, фактично Путін змирився з тим, що в нього відберуть тих 300 мільярдів заморожених активів, які є найбільше зосереджені в Бельгії. Що він сказав на зустрічі в якомусь університеті? Там постійно кажуть, що збираються наші гроші вкрасти. Як тільки це станеться, рух у бік регіоналізації платіжних систем прискориться і набуде незворотнього характеру. А це загалом корисно для світової економіки. Може, за це варто й заплатити. Ну, на фоні цього там такі трішки посміялися, можливо, частково це сарказмом якимось сказав, іронією Путін, але він офіційно все ж таки, завжди в якомусь жарті або тезі є доля правди, змирився з тим і, бачимо, готовий віддати тих 300 мільярдів. Вірніше, він на них не розраховує, розуміє, що він їх ніколи не отримає. Ну і, звісно ж, він назвав це не крадіжкою, а грабежем, тому що, каже, крадіжка – це коли ти тихенько це робиш, а грабіж – це нахабно, нагло при всіх. Ну, якщо так, то, до речі, Європа і Україна далі будуть продовжувати займатися саме грабежем Російської Федерації, щоб всі бачили і знали, за що вони мають заплатити. Президентка Єврокомісії, це дуже важливо, Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна виконала свою частину роботи для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. І тепер черга за Європейським Союзом. Про це Урсула фон дер Ляєн повідомила на прес-конференції за підсумками засідання Європейської ради. Вона заявила про рішучу підтримку України як у військовому, так і економічному, політичному, євроінтеграційних напрямках. Крім цього, лідери 26 країн-членів Євросоюзу, не 27, Не всі, це не задекларовано, не є прийнято, а швидше зараз таке політичне рішення, тому що угорський прем'єр у нас є Орбан, і він накладає на це все вето. Але 26 країн-членів Євросоюзу на засіданні Європейської ради висловили вчора повну підтримку Україні та зобов'язалися надати 30,5 мільярдів євро фінансової допомоги Україні в цьому році. Про це йдеться у висновках голів держав, урядів і урядів 26 країн Європейського Союзу. Під час саміту лідерів ЄС відбувся обмін думками з президентом України Володимиром Зеленським, який не поїхав на цей саміт, а був в режимі онлайн спілкування по відеозв'язку. Пригадуєте, він зробив таке потужне турне, це Британія, саміт НАТО в Гаазі, в Нідерландах, потім в Страсбурзі, де підписали трибунал, угоду про трибунал щодо Росії, в тому числі. Звичайно ж, це все для Росії створювалося. Але зараз він мав терміново повернутися до Києва. Відповідно, на саміт ЄС був по відеоконференції. В ЄС обіцяють, що у координації з партнерами, однодумцями і союзниками продовжать надавати всебічну політичну, фінансову, економічну, гуманітарну, військову і дипломатичну підтримку Україні. Також Європейський Союз сказав, що буде працювати над оборонкою, буде все розвивати. В Європейському Союзі повністю підтримують Україну, аби в майбутньому, якщо і були підписані якісь мирні угоди, то лише з потужними гарантіями безпеки, аби в голові диктатора Путіна навіть і думки не було для того, аби спробувати знову напасти. Також 26 лідерів Європейського Союзу заявили про тверду підтримку України, на шляху до членства в ЄС. Ну і Урсула фон дер Ляєн сказала, що Україна виконала всі умови, тепер черга за нами. Але ми прекрасно знаємо, що є два негідники в Європейському Союзі, це Орбан і Фіцо, і вони блокують це все. Вони блокують як і вступ України, відкриття кластеру про перемовини, цим займаються Орбан і Фіцо. Це швидше Орбан робить. Він розповідає, що не бачить, вчора розповідав, що не бачить Україну в Європі, в Європейському Союзі, тому що Україна – це країна, яка воює. Але, ви знаєте, він так сказав про якесь, як ніби якісь лишаї там, знаєте, збоку. Він каже, що наша нам ця країна, відповідно, це небезпека для Європейського Союзу, і він намагається блокувати цих 30 мільярдів і початок перемовин. Але я впевнений, що дотиснуть. Також треба розуміти дуже важливу річ. Вам поясню. Пригадуєте, півроку тому, коли ЄС, а ЄС кожних півроку приймає продовження базових санкцій проти Росії, не ці пакети, а базові санкції, то Орбан теж виступав проти і обіцяв, що в червні місяці він знову ж таки повернеться і буде блокувати цей базовий пакет санкцій. Мовчки підтримав оцей Орбанятко, нічого не кричав, не волав. Очевидно, йому десь в кулуарах, такі як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, пояснили, що ти тихенько закриваєш петельку і ми рухаємось далі разом з Україною. А нагадаю вам, в нього є ще яка була умова.
що він заблокує в червні ці санкції базові, якщо не відновиться транзит газу з Росії через Україну. Транзит не відновився. Щодо самих пакетів санкцій, 18-й пакет санкцій, він затримується вже через Фіцо, Словаччина, прем'єр-міністр Словаччини, він блокує цей пакет, бо хоче далі купувати російський газ. А в цьому пакеті прописано чітко, що Європейський Союз повністю за наступні 3 роки відмовиться від російського газу у всіх його видах: трубопровідний, скраплений, будь-який, тобто взагалі відрізати останню пуповину від Росії, аби не отримувати і не бути залежним, і взагалі не чути про Російську Федерацію. Натомість у відеоконференції Зеленський наголосив, що треба знизити стелю вартості бареля російської нафти. Нагадаю вам, цього не вдалося досягнути на саміті Великої Сімки в Канаді. США були проти, ну і тому загальмували ці стелі і в 18-му пакеті. Що сказав Зеленський? Зараз необхідний справді потужний 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Ключовими ці цілями мають стати російська торгівля нафтою, її тіньовий танкерний флот, російські банки та інші фінансові інструменти, а також ланцюги постачання, які забезпечують обладнання чи деталі для виробництва зброї. Президент України додав, що деякі європейські компанії досі постачають критично важливі компоненти до Росії. Ці компоненти, зрештою, опиняються в ракетах та іншій зброї, якою Росія вбиває українців. Цитуємо далі Зеленського. Ми ідентифікуємо ці матеріали і передамо докази вашим командам. Будь ласка, зверніть на це увагу. Як зазначив Зеленський, необхідно розширити санкції не тільки проти російських танкерів, а й проти їхніх капітанів і терміналів, які Росія використовує для транспортування нафти. Військові амбіції Росії зростають, коли її доходи від нафти високі. З часом ми побачили, наскільки сильно деякі європейські країни досі залежать від російської нафти. Ми це розуміємо та діємо обережно, так як вимагає наше партнерство з ЄС. Але, каже Зеленський, на жаль, ми не завжди відчуваємо таке саме розуміння у відповідь, коли йдеться про потреби України. Особливо дивно чутки різку критику, навіть політичний тиск з боку деяких лідерів, тоді як наша повага до правил ЄС дозволяє нафті й далі надходити. Маємо всі задуматися над цим, або всі дотримуємося однакових правил ЄС, або ж переваг для всіх стане менше. У цьому зв'язку президент зауважив про очевидні факти. Щоб зменшити апетит Росії до війни, мають зменшитися її нафтові прибутки. І Володимир Зеленський каже, що треба знижувати стелю ціни нафти російські не з 60 до 45 доларів, а до 30 доларів. Але ми бачимо, вони 45 важко приймають. Ну, перепрошую, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що вони дотиснуть 18-й пакет. Я вам нагадаю, там санкції потужні проти некупування, механізм некупування російського газу. Там же ж як, вони ж блокують, Орбан і Фіцо, цей пакет І не погоджується на заборону транспортування газу, тому Європейський Союз підійшов трошки інакше. Вони просто через поняття енергетичної небезпеки з боку Росії, загрози, вони анулюють, заборонять підписувати контракти з російськими компаніями або компаніями, які транспортують російський газ. І тут не потрібно голосування всіх 27 членів Європейського Союзу. Там потрібна лише більшість, 65% населення. Тобто, аби ті, хто проголосували за, складали 65% населення Європейського Союзу. Ось так вони обійшли цих двох негідників. Також відомо наступне, що 18-й пакет обіцяють прийняти, ну і знову ж таки заакцентую про $30 за барель. Це те, що потрібно зробити. Щодо Трампа і НАТО саміту, про який ми з вами багато вже говорили, він по прибуттю до Сполучених Штатів Америки написав короткий меседж в себе в своїй соціальній мережі, і що він сказав? Вчорашній саміт НАТО був чудовим, найзгуртованішим і найпродуктивнішим в історії. Чудовий день з неймовірними та дбайливими лідерами. Узгоджені 5% дають НАТО реальну силу. Ну, тобто 5% відрахування від валового внутрішнього продукту кожної країни на оборонку до 2035 року. Це повинно бути для всіх. Навіть Іспанія погодилась, яка була проти. Окрім цього, стало відомо, що будь-які погрози раніше Трампа, що він покине Європу, не справдилися. Більше того, кількість американських військ у Європі залишиться незмінною, незважаючи на те, що Пентагон прагне направити більше сил і коштів в Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Ми знаємо, що пріоритет Трампа і Америки – це Китай і цей напрямок. Про це заявив командувач сухопутних військ США в Європі та Африці, звати його Крістофер Донах'ю, це генерал. За його словами, на зустрічі із усіма вищими керівниками йому ніхто і нічого не говорив про скорочення. Я не думаю, що наші військові позиції хоч якось зміняться. Генерал упевнений в тому, що місії армії США в Європі продовжуватимуться. Я просто не думаю, що будуть якісь зміни. Усі мають активізуватися та виконувати свою частину роботи. Водночас наявність військ у Європі не означає, що вони повинні залишатися там, якщо у разі кризи знадобляться в іншому місці, вважає високопоставлений генерал. Це глобальна армія. Будь-хто, хто перебуває в Європі, може бути розгорнутий в будь-якій точці світу. Це справді так, але бачимо, США залишаються. Ну і пригадуйте, командувач військ НАТО від США Гринкевич на слухання в Сенаті сказав, що я вірю в перемогу України. Україна може перемогти. Саме такі люди нам і потрібні, до речі, військовому керівництву від Сполучених Штатів Америки. Бо ж ви ж прекрасно знаєте, коли США блокували нам 2 тижні розвіддані в березні місяці, є вже факти того, що військові США передавали ці дані британцям, а британці вже надавали їх Україні в ці 2 тижні. Тобто, як би не намагалась там адміністрація Білого дому заблокувати, запхати якісь палки в колесо силам оборони України, наші військові мають добре відлагоджені контакти і по своїх зв'язках можуть все відповідно отримувати.
Що цікаво, що от міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дав інтерв'ю і висловив дуже тверезу думку, що нова гонитва озброєння, яка зараз фактично відбувається, може прискорити падіння режиму російського диктатора Путіна. Як це сталося, він наводить приклад в Радянському Союзі. Путін, цитуючи Радослава Сікорського, повинен розуміти, що він іде шляхом Брежнєва. Він сам колись сказав, що Радянський Союз розпався через надмірні витрати на озброєння, а тепер робить те саме. Сікорський наголосив, що Путін веде дуже дорогу війну і спровокував Захід на збільшення витрат на оборону. Тому країни Європи згодні більше інвестувати в свій захист. Це означає, що економіки розміром з Техас Путіну доведеться вичавити ще більше коштів на оборону. Сподіваємося, що результат для режиму буде подібним, як результат Радянського Союзу, але швидше. Ну і, власне, справді, це важливий момент, що це повпливало на розпад Радянського Союзу. Більше того, от останні дані від самих росіян, вони з сумом констатують, що перший квартал 2025 року в них просіло ВВП на 0,6%. Розповідав Путін, що 23-24 рік в них зростало ВВП, ну ми розуміємо, насправді зростало через вливання в військово-промисловий комплекс, але тепер все. Тепер цього немає, ну тому що це кошти в один напрямок. Видаєш військово-промисловий комплекс, а ти на цьому не заробляєш. Там йде техніка, там є обладнання, все йде на фронт і все там обнулюється нашими силами оборони України. Ну і, звичайно ж, істерика росіян через створення спецтрибуналу для цих терористів. У Росії очікувано влаштували істерику через створення спецтрибуналу для розгляду злочинів агресії проти України. Речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, звати, ви знаєте, як її, це Маша Захарова, поспішила оголосити трибунал юридично нікчемним. Захарова заявила, що Кремль не визнає юрисдикції спецтрибуналу, який здатний засудити російського диктатора Путіна. Робота трибуналу та рішення щодо покарання злочину агресії Росії проти України для Москви будуть нікчемними. Приєднання до нього будь-якої з держав будемо розцінювати як ворожий демарш, що відображає прагнення не до врегулювання, а до поглиблення нинішньої кризи навколо України. Також Захарова атакувала Раду Європи, президент якої підписав договір про створення спецтрибуналу. Спікерка МЗС терористичної організації звинуватила його у формуванні квазіюридичних механізмів, спрямованих проти Росії. Послухайте, вони можуть кричати скільки хочуть, що вони не визнають спецтрибунал, створений проти Росії, що він для них нічого не означає. Але нагадаю вам, що так само Путіна кричали, що вони не визнають видання ордеру Міжнародного кримінального суду, і вони взагалі не визнають юрисдикцію МКС, і їм море до колін. Але, як ми бачимо, визнає, не визнає, плюються росіяни, кажуть, що та що там ці спецтрибунали, МКС, Але нагадаю вам, до Бразилії Путін не летить саме через ордер МКС. Тобто ви можете поважати росіянців, не поважати, ви можете враховувати, не враховувати рішення цивілізованого світу. Ви можете казати, що вони для вас нікчемними і ви їх не визнаєте. Але результати є. Путін до Бразилії не полетів, полетів до Бульбаша свого в Білорусь до Лукашенка. Хоча, ви знаєте, бульбофюрером його вже назвати не можна, тому що через дії Лукашенка зараз в Білорусі просто таки криза з картоплею. Немає картоплі, якщо є, то вона дуже і дуже дорога. Ну і про ліберальних опозиціонерів обіцяв вам розповісти. Що сказала жінка Навального, Юлія Навальна, яка зараз роз'їдить по Європі, яка намагається себе створювати якусь силу, яка може боротися проти Путіна, але насправді це ті самі яйця, тільки в інший профіль. Тому що вона сказала, де юре Крим належить Україні, а де-факто Росії, і це буде складне питання. Таку заяву дружина померлого російського псевдоопозиціонера Олексія Навального Юлія зробила на початку тижня на форумі Суомі Арена у Фінляндії. Модератор поставив їй кілька питань про Україну, в тому числі про те, чи поверне нова Росія, так звана. Так, нова Росія мається на розумінні, що, можливо, якщо там зміниться влада, і такі, як Навальна, прийдуть до влади, чи поверне так звана нова Росія окупований в 2014 році Крим. Навальна заявила, слухайте, що це складне питання, закликавши не забувати про мільйони людей, які отримали російські паспорта. Навіть Україна та українські чиновники згодні, що це дуже складне питання, сказала Навальна, не уточнивши, які ж чиновники говорили, що складне це питання. Але тут вона заговорила, там багато російських паспортів. Ну, за такою примітивною логікою Навальної, тобто, якщо зайдуть, умовно кажучи, окупаційні війська в там Львівську область, роздадуть примусово російські паспорта, то що тоді? Вона буде казати, Львів складне питання, бо там багато людей з російськими паспортами. Абсолютно бездарна, примітивна позиція псевдоопозиціонерки. Ну, власне, вона каже, це складне питання всередини Росії. Складно вам відповісти. Це її питається модератор. Вона каже, ні, я не думаю, що це складно для мене сказати, чи це складне питання для Росії. Але дуже важливо, щоб Україна була незалежною. Дуже дякуємо, ми без вас це знаємо. Відповідаючи на інше питання про можливе приєднання України до Європейського Союзу та НАТО, Навальна сказала, що Україна є незалежною державою, вона повинна сама визначати, до яких об'єднань вступати. Знову ж таки, дуже дякуємо, Юлія Навальна, наша ти прекрасна опозиціонерка, що ти вважаєш, що далі робити Україну. Ну, але на секундочку, Україна вас не питала, що ми маємо робити. Я вам просто нагадаю, що її покійний псевдоопозиціонер Олексій Навальний в інтерв'ю «Эхо Москві» Венедіктов, це ще один пропагандист, який прикривається нібито якимись там цінностями, запитував, чий Крим в її чоловіка покійного, а він розповідав, що, мовляв, це теж складне питання, що Крим тепер буде російським, попри те, що Росія його анексувала, але він ніколи не повернеться до України. Ну і Венедиктов ще кілька разів його в інтерв'ю запитував питання Криму, і десь от серед цих запитань Навальний відповів. Це вже відома його фраза про Крим. Хіба Крим для вас бутерброд, щоб віддавати його туди-сюди? От як ліберальна позиція оцінює тимчасово окупований Крим, депортацію кримсько-татарського народу, утиски, репресії, вбивства, катівні, які знаходяться на території Криму, і, відповідно, де окупанти знущаються над українцями і кримськими татарами. Для Навального це що, бутерброд туди-сюди повертати? Ось якими вони рівнями мислять. Що ж, такими новини були станом на 27 червня, п'ятницю. Підписуйтесь на YouTube 24-го, підписуйтесь на мій YouTube канал, який є в описі до цього відео. Звичайно ж, ставте лайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. Це важливо. Так ми з вами боремося проти отаких от лібералів, як Навальна, і проти їхніх навіть посередницьких позицій ліберальних, що, мовляв, Путін – це диктатор, його треба міняти. Хто б там не прийшов, це завжди для України буде ворог, і треба бути завжди насторожі.